Вітаємо вас, шановні колеги, вчителі математики. Дозвольте коротко представити наш підручник з алгебри для 7 класу. Він укладений за такою модельною програмою. Ми вибрали саме цю програму серед інших рекомендованих Міністерством освіти і науки України, як ту, котра у своїй змістовній частині найбільше орієнтована на ті позитивні традиції, що склалися в українській шкільній алгебраїчній освіті за останні 30-40 років, зокрема у виборі ключових тем і в послідовності їхнього розгортання. В узагальненому вигляді це наочно відображено у змісті підручника. Бачимо, що в підручнику містяться 4 традиційні теми з доволі традиційним переліком параграфів. Ключовим моментом є те, що розділ рівняння не виноситься наперед розділів цілі алгебраїчні вирази або функції, як останнім часом стало модно. Це дає змогу зробити курс стрункішим, прозорішим та економічнішим. Принагідно зазначимо, що зовсім передчасним вважаємо введення в 7 класі в якому б то не було обсязі елементів статистики. В деяких модельних програмах це пропонується. На нашій довгій педагогічній пам'яті ця тема вводилась у шкільні програми, а потім виводилась з них близько 10 разів. І жодного разу експеримент не був успішним. Наш авторський колектив вже неодноразово представляв у минулі роки свої підручники з аналогічним змістом і стратегією його подачі, тому багатьом учителям в загальних рисах вона відома. Ми вважаємо підручник навчальною книгою для учня, яка використовується ним у класі під керівництвом учителя і вдома для виконання домашніх завдань, заданих і підготовлених до виконання учителем. Отже, функція самонавчання у ньому мінімальна. Звідси й такі важливі вимоги до підручника, як прозорість, відображення лише ключових елементів теорії, достатній запас методично упорядкованих вправ і задач для самостійної роботи. Цього наш авторський колектив і намагався досягнути у першу чергу. З цією метою кожний розділ розбитий на параграфи, параграфи на пункти, а ті, у свою чергу, на підпункти. Кожний із цих складників має свій заголовок і відповідний порядковий номер. Зокрема, номер підпункту позначено цифрою всередині кружечка. Зосередити увагу на головному учневі допоможуть запитання та завдання для самоперевірки, подані в кінці кожного пункту, а також основні вимоги щодо засвоєння змісту кожного розділу, які його завершують. Ось, наприклад, запитання після параграфа номер 2 «Многочлен, перетворення многочленів».
Найважливіші означення та властивості, які потрібно запам'ятати, виділено напівжирним червоним шрифтом і позначено красномовною піктограмою, наприклад. Нові терміни відділяються курсивом. Ось, наприклад. У підручнику наведено багато прикладів розв'язання вправ і задач з детальними поясненнями і зразками відповідних записів. У кінці кожного параграфа подані 4 рівневі завдання для самостійної та контрольної роботи. Учні, які ознайомляться з ними заздалегідь, будуть застраховані від неприємних сюрпризів на цих уроках. Учитель може добирати завдання для самостійної чи контрольної роботи безпосередньо із цієї рубрики, принаймні частково. Наша практика засвідчує, що, знаючи про це, відповідальні учні значно активніше готуються, працюють над завданнями, так би мовити, наперед, а це саме те, до чого ми й прагнемо. При цьому відсутність відповідей все-таки залишає інтригу і позбавляє учнів спокуси штучно підігнати розв'язання до потрібного результату. Істотною особливістю нашого підручника у порівнянні з іншими є підвищена увага до задач з практичним змістом, особливо пов'язаних з вимірюванням площ. У цьому ми вбачаємо не тільки корисні приклади практичного застосування математики та її міжпредметних зв'язків, а й ефективний засіб для обґрунтування власне алгебраїчних методів. У підручнику подаються короткі біографічні відомості про низку видатних математиків, починаючи від Вієта і закінчуючи тепер уже всесвітньо відомою українкою Мариною В'язовською, яка у 2022 році отримала найвидатнішу відзнаку, яка присуджується за математичні відкриття – медаль і премію Філдса. Дякуємо за увагу!